Що ж, друзі, всім привіт! Нам дуже приємно те, що вас зацікавив наш контент, тому ми вирішили продовжувати. Поблизу мене багато пальм, багато сонця, дуже гарно, і це означає, що ми на Tenerife. Хочемо вас разом взяти у цю подорож.
Ну що, друзі, ми дібрались до Monkey Park. Це було трішки хвилююче, тому що нам потрібно було їхати на автобусі, а потім після цього п'ятнадцять хвилин йти пішки. Але п'ятнадцять хвилин на якомусь проміжку часу треба було йти через тунель. Це здавалось дуже небезпечним, і тому нам прийшлося для того, щоб доїхати ці сто метрів, взяти таксі за п'ять євро і просто пройти, пройти на машині цю дорогу. Тобто зараз ми знаходимося, як я вже сказав, біля Monkey Park. Квиток для дорослого сюди коштує десять євро, для дитини до дванадцяти років п'ять євро. Це контактний зоопарк, в якому ви можете поконтактувати з е, мавпами, пташками та гризунами. Тому пішли і разом з вами це зробимо.
Вау, ви тільки но подивіться, кого ми тут зустріли першим. До речі, в руках в мене невеликий стартер-пак, який ми придбали на вході. Саме тут знаходяться овочі та фрукти, якими можна буде погодувати морських свинок, яких ми плануємо зустріти в цьому паркові теж.
Так, на вході в нас був крокодили, черепахи, а ось тут справа від мене дуже багато різних е- локацій, де ми бачимо зараз морських свинок, птахів і досить багато мавп. Наді мною величезна ігуана, вона дуже гарна і практично не рухається, відпочиває. Схоже, тут дуже жарко зараз, тому, вочевидь, їй так комфортніше. Дуже прикольно, що я можу так безпосередньо близько спостерігати і сподіваюся, їй там дійсно комфортно. Величезно, щас нападе. Так, тут є ще дещо крутіше, поруч зі мною отака красотка.
А зараз біля мене знаходиться величезна черепаха, ради якої саме я сюди їхав, тому що мені дуже хотілося побачити черепаху саме в такому величезному розмірі. Тут написано, що їх можна гладити тільки по панцирю, по голові гладити їх не треба. Ну і ось ви можете спостерігати, наскільки вона величезна.
Екстрене включення. Ми лише десять хвилин в цьому паркові, але в мене закінчується цей стартер-пак, тому що мене атакували морські свинки, їх тут дуже багато. Це, мабуть, має називатися не Monkey Park, а морські свинки парк.
Подивіться, це вже третій відділ, в якому вони тут чиляться, і насправді чим він відрізняється, тим, що тут зверху є мавпи. Тобто не лише свинками. Беру свої слова назад. Насправді це не парк морських свинок, це все-таки парк для мавп, бо їх тут значно більше. Позаду мене дуже величезний відділ шимпанзе, і там їх ще багато, дуже активні. Я навіть не знаю, як їх порахувати, бо дуже швидко рухаються. Їх тут величезна кількість. Територія, в принципі, досить таки велика, тому розраховуйте на кілька годин. Ні, він не готовий. Навіть на мавпу не схоже. Да? Ми зараз у відділі птахів. Тут дуже гарно, багато а, різних видів птахів. Ми займаємось бьордвотчингом. А, це такий а, напрям, де люди в якості хобі спостерігають за різними видами птахів, збирають статистичні дані а, і допомагають науковцям, а, в принципі, робити різні дослідження за допомогою цієї інформації. Звісно, зараз це не birdwatching, але нам просто подобається спостерігати за тваринами в таких більш-менш природних або наближених до природних умовах. Просто, Влад, покажи, наскільки їх тут багато.
Друзі, привіт! У нас сьогодні незвичайний день. Ми їдемо на вулкан Тейде. Насправді це одна з найбільш популярних локацій, тому ми вирішили також її відвідати. А, дуже рано прокинулися, аби трансфер нас забрав з готелю, і близько години ми добиралися до цієї локації. Зараз ми просто п'ємо каву. А, а потім буквально за двадцять кілометрів будемо вже біля вулкану. Я сподіваюся, що цей experience нам сподобається. Ми поділимося відгуками і рекомендаціями, але перше, що хочемо сказати, беріть з собою теплі речі про всяк випадок. Будьте готові, що тут клімат дещо відрізняється. Дорогою до вулкану відкриваються фантастичні види. Це національний парк Тейде, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО і є одним із найпопулярніших в Європі. І це цілком виправдано, адже сам парк дійсно унікальний. За короткий проміжок часу тут можна побачити величезну кількість рідкісних ендемічних видів рослин та помітити, як швидко змінюються кліматичні зони. Буквально за кілька хвилин з густого соснового ліса ми опинилися в напівпустелі з великою кількістю каміння та застиглої лави.
Ну що, друзі, ми піднялись на верхівку вулкану Тейде. Ми це зробили на канатній дорозі. Це було швидко, швидше, ніж ми очікували. Тут не так уж прохолодно, тут можна спокійно пересуватись в самій футболіці і не потрібно ніякого додаткового одягу. Але майте на увазі, що зараз ми тут в червні місяці, зараз тут плюс двадцять один градус, тому якщо ви будете в червні місяці або десь близько до цих дат, тому майте на увазі, тут можна спокійно гуляти ось так. Ну і що, ми пройшли деякий етап маршруту. Тут дуже класно, дуже класні види, дуже багато можна зробити чудових фотографій вже за перші десять хвилин. Тут, звісно, відчувається, що ми змінили висоту, трішки важче дихається, але це того варте.
Так, і тут значно важче думається, тому sorry, якщо ми будемо дуже глючити.
Також хотілося б додати, що обов'язково одягайте для себе зручне взуття, тому що доріжки тут зроблені з вулканічного каміння, а їх довжина один і два кілометра. В кінці цих доріжок ви дійдете до оглядового майданчика за таким гарним, красивим панорамним видом.
Що ж, друзі, то справді дуже круто. Нам сподобалося гуляти цими неймовірними маршрутами, спостерігати за а, цими видами, але є ще одна опція, яку, на жаль, ми не можемо сьогодні протестувати. Це піднятися до кратеру самого вулкану. Насправді, аби ми завчасно знали, що ми сюди будемо підійматися, можливо, ми б цю опцію розглянули, а вам радимо а, помоніторити сайт. Ми його додамо в коментар або в опис, аби ви змогли зареєструватися безкоштовно і піднятися до цього вулкану.
Також до своїх вражень хотілося б ще додати трішки інформації, що цей вулкан знаходиться на висоті три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Останній раз він вивергався в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. І на фінальному своєму маршруті ви можете перекусити, як зараз робимо ми своїми сендвічами, які ми взяли з собою, та спостерігати ось такий красивий вид. Ось так.
Ми зараз біля Loro Park. Ми насправді дуже хотіли сюди потрапити. Це один із найпопулярніших зоопарків, і тут насправді величезна кількість туристів. Він дуже крутий, судячи з відгуків, і ми сподіваємося, що нам сподобається. Але потрапити сюди було не так просто. Ми їхали близько двох годин з нашого готелю. Тому радимо вам завчасно бронювати квитки, і якщо ви також оселилися на іншій частині острова, то бронюйте обов'язково трансфер. З трансфером у нас були проблеми, бо ми розраховували, що поїздка буде на годину пізніше, як це було вказано. Але виявилось, що вона була раніше, тому ми раді, що ми ледь-ледь встигли і можемо вам показати цей зоопарк.
До речі, як підтвердження того, що це один з найвідоміших і найкращих зоопарків, це слугує оцей ось стенд, де відображені всі нагороди, які цей Loro Park отримував за своє існування. І окремо є електронний стенд, де ти можеш підійти, ввести номер якоїсь нагороди та й подивитись, за що та коли вона була дана цьому зоопарку.
Тут дуже естетично виглядають прогулянкові зони і, власне кажучи, сама флора теж унікальна. Зібрано більше двох тисяч різних видів пальм. Також дуже вражає кактусовий сад та сад орхідей.
Що ж, ми потрапили у відділ птахів. Доволі багато було до цього тварин у клітках, а тут особлива концепція, тому що ми самі знаходимося під величезним куполом кліткою. І, власне кажучи, можемо взаємодіяти з цими птахами безпосередньо, спостерігати їх, слухати їх і милуватися. Тут дуже гарно, і покажемо вам більш детально, які саме птахи нас зацікавили найбільше.
Особливе місце в цьому парку посідають папуги, власне кажучи, вони й дали назву цьому місцю. Тут проживає близько трьох з половиною тисяч папуг, які представляють триста сорок різних видів. Це більше, ніж у будь-якому із зоопарків світу. Loro Park показує вистави, на яких папуги-артисти літають над головами глядачів, читають, катаються на самокаті та складають числа.
Тут дуже гарно, і тому ми вирішили надати вам більше інформації саме з цього місця. Окрім того, що ви тут можете походити і поспілкуватися з живою природою пліч-опліч, тут є ще також шоу птахів, касаток та морських котиків. Для цих подій запланований заздалегідь час, і ви можете відвідати кожну з цих подій, вони не пересікаються, і тому не переживайте, ви зможете тут побачити все. Ось так.
А зараз ще одна дуже крутезна локація. Тут величезна кількість різних риб, скатів, інших морських жителів. Ось хтось відпочиває врешті-решт. Тут дуже класно, чимось нагадує Канаріум в Барселоні, але не менш потужно та масштабно.
Loro Park славиться своєю аквазоною. Композиційно акваріум з підводним тунелем ділиться на дванадцять великих тематичних зон, в яких відтворені різні екосистеми світу і проживає близько п'ятнадцяти тисяч різних видів тварин. Також в Loro Park представлений павільйон «Планета пінгвінів», що є найбільшим у світі. В ньому зібралося сто вісімдесят птахів, мешканців Антарктиди. Аби забезпечити умови життя, які максимально наближені до природних, в павільйоні за допомогою спеціальної гармати щоденно вистрілюється дванадцять тонн снігу і також відтворена атмосфера Антарктиди. В цілому Loro Park поєднує три функції – це ботанічний сад, зоопарк та цирк, оскільки тут проходять регулярні шоу тварин. Але основна ідея цього місця полягає в тому, щоб допомагати людям розуміти, що ми лише частина природи, ставитись до неї з повагою та зберігати рідкісні види тварин.
До речі, ще одне місце, яке хотіли ми вам показати, це шопінг-центр південної частини Tenerife регіону Лас Америкас. Знаходиться він навпроти кафе Хард Року, біля якого сто відсотків вам потрібно зробити декілька фотографій, і потім одразу після цього напроти вирушати на шопінг. Тому погнали разом з вами.
Так, були ми в торговому центрі, чесно кажучи, непогано, але й зовсім не супер. А, схоже на те, що він досить таки старенький, є прикольні бренди, але в цілому маловато якось, не знаю. Тому, очевидно, люди сюди приїжджають не за шопінгом.
Так, але при цьому, якщо вам все-таки захочеться витратити свої грошенята, і у вас їх багато, то ви можете їх витратити на Ролекси, на Шанелі, на Діори та таке інше. Самі собі не віримо, відходили від шопінг-центру, і десь в чотирьохстах метрах ми знайшли пальму, на якій ростуть справжнісінькі банани. Так, здається, ми якби на Tenerife, і це має бути на кожній пальмі, але, на жаль, це тут не скрізь, але побачити таке – це щось, аби ви любили.
Ми зараз будемо вирушати в пригоду. Я не знаю, що на нас чекає, але думаю, це цікаво. Ми поплавали в океані, сподіваюсь, нас чутно, бо тут дуже сильні активні хвилі, але вода дуже класна. Нам подобається те, що пляжі вони дуже чисті, пісок вулканічний, темний, гарний, тобто все дуже інстаграмно, комфортно. Ми дуже задоволені, і позаду нас просто чарівний захід сонця.
А на Tenerife також дуже розповсюджені всякі екстремальні розваги, тому навіть зараз ви можете побачити ось таке дійство, яке прямо позаду нас, і це виглядає дуже-дуже круто.
І небезпечно.
І небезпечно, вони катаються на рівні двох метрів над землею, але це виглядає дуже-дуже круто.